М'ята – справжній зелений скарб, який століттями освіжає, лікує, дивує людство. М'ята – це символ жіночої краси й цноти, оберіг дитини та її здоров'я. Ця скромна травичка ховає в собі більше, ніж здається на перший погляд. Ця рослина як зелений талісман, що лікує тіло й душу. В народі вірили, що м'ята притягує гроші. Її сушили в гаманцях або клали в кишені перед торгівлею. М'ята – це скарбниця дивовижних деталей, які вражають і надихають. Ось кілька моментів, які зроблять її ще цікавішою. У С Ш А щороку продають два мільйони тонн м'ятних цукерок. Це ціле море свіжості. А в Туреччині м'ята – обов'язковий інгредієнт у чаї, який п'ють із маленьких склянок. У природі м'ята цвіте фіолетовими квіточками, які схожі на крихітні дзвіночки. А чи знали ви, що м'ята може спати? У холодну пору вона засинає, а навесні прокидається з новою силою. Ця рослина – справжній феномен, який ховає безліч секретів. М'ята – королева кухні, яка додає свіжості всьому, до чого торкається. У Середномор'ї її кладуть у салати, як от табуле, а в Індії – у чатні ласі. У Великобританії м'ятний соус до баранини – класика, а в С Ш А м'ята сяє в коктейлях, як мохіто чи джулеп. Але її талант не лише в їжі. У стародавньому Єгипті м'яту використовували для бальзамування, її аромат зберігав тіла фараонів. Сьогодні м'яту додають в зубні пасти, жуйки і навіть парфуми, щоб подарувати свіжість. А якщо покласти листочок взуття, запах зникне за ніч. Цікаво, що м'ята буває різною: перцева з гострим ментолом, кучерява, м'яка й солодка, яблучна з фруктовими нотками. Кожен вид – це своя маленька кулінарна пригода. М'ята – це не лише запах, а й хімічне диво. Її свіжий аромат походить від ментолу, речовини, яка обманює рецептори в носі й на шкірі, створюючи відчуття прохолоди. Учені кажуть, ментол активує холодові рецептори, тому м'ята здається крижаною, навіть якщо вона тепла. Ця рослина – справжня аптека. У ній є антиоксиданти, вітаміни А і С, а також ефірні олії, які борються з бактеріями.
Дослідження дві тисячі дев'ятнадцятого року показали, що м'ятний чай може зменшувати біль у шлунку і покращувати травлення. А ще м'ята – природний репелент. Її запах відлякує комарів і мурах краще за деякі хімікати. Цікаво, що м'ята росте як бур'ян, швидко й агресивно. Її корені можуть захопити весь садок за сезон, тому садівники радять садити її в горщиках. Це маленька, але могутня сила природи. М'ята має коріння не лише в землі, а й у давніх міфах. У грецькій міфології її пов'язують із німфою Мінтою, яку богиня Персефона з ревнощів перетворила на рослину. Її коханий бог Аїд не зміг повернути їй людську подобу, але подарував м'яті незабутній аромат. Так народилася легенда, яку дали рослині ім'я Мента. У стародавньому Римі вважали, що м'ята освіжає розум і душу. Студенти носили вінки з м'ятних листків, щоб краще думати, а воїни вірили, що її запах додає сміливості. Ця рослина стала символом гостинності. Римляни розтирали м'ятне листя на столах перед бенкетами, вітаючи гостей свіжим ароматом. У стародавній Європі м'ята асоціювалася з магією. Її клали під подушку, щоб відганяти злих духів, або носили в кишені як талісман удачі. М'ята – це не просто трава, а героїня людських історій і вірувань. Колись русалка сподобала хлопця. Усе коло нього вертілася, все старалася щось приємне зробити для нього. Було, підійде хлопець до лісового струмка, а та русалка про кладку потурбується, звалить дерево від одного дерева до другого. Косить хлопець на луку траву, а тут хмара насувається. Русалка ту хмару відведе вбік і втішається, спостерігаючи, як радіє парубок. Але ж хлопець не знав, що має таку подругу-помічницю, бо звідки мав знати, коли та невидима й безмовна. Отож прийшла пора, і він закохався в звичайно видиму дівчину зі свого рідного села. Зажурилася русалка, дуже їй хотілося бути на місці цієї дівчини, і почала вона просити лісовика, щоб той зробив її видимою. Той був досвідчений і мудрий, він дуже добре знав людей, знав, що коли двоє кохають одне одного, то третій для них зайвий, хоч би він мав золоту душу і серце. Але ж русалка так уже просила, що він перетворив її на траву м'яту. Той хлопець, звичайно, так ні про що й не здогадався, хоч ця трава пахла йому й на лузі, і біля річки, і біля хатньої долівки на зелені свята, і в весільному вінку нареченої. Зате згодом люди гідно оцінили її пахощі, до того ж виявили, що вона допомагає добре при хворобах.
Тож міцного вам здоров'я, дорогі слухачі!